Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 22 липня, і це 1245 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA зранку ми проводимо огляд мапи бойових дій. І сьогодні я хотів би поговорити про два напрямки – це Південно-Слобожанський та Північно-Слобожанський. Тобто, якщо ми говоримо так, щоб було зрозуміло, оскільки не всі ще зараз звикли до саме цих назв, то це йдеться про Харківщину та Сумщину. І, відповідно, це пов'язано з тим, що, по-перше, нарешті на мапі Deep State з'явились зміни в Сумській області, в зоні, де відбуваються боєзіткнення з російськими окупантами, про що ми говорили з вами неодноразово. І ми можемо, ну, нібито так, вже не те, щоб офіційно, напівофіційно, на 25% офіційно, але розглянути мапу вже з відповідно тіма межами, тіма сірими зонами та зонами контролю, які є зараз на Сумщині у російських окупантів, і розглянути, як відбуваються бойові дії з контратаками Сил оборони України. Що ж до Харківщини, тут зовсім інший момент. Справа у тому, що зараз, ну як зараз, напередодні ми мали можливість з вами почути про те, що відкривається новий напрямок на Харківщині. Багато ЗМІ саме процитували одного з військових сил оборони України, який саме на це звернув увагу. І, в принципі, виникло багато питань, що за напрямок, що від цього очікувати, що буде далі, ну і чим все це закінчиться. Тобто питань насправді дуже багато. Тому я думаю, що було б доцільним розпочинати саме з Харківщини. Але не з відкриття нового напрямку. Я б хотів би приділити в першу чергу увагу саме тому, де вже досить давно існує російські метастази. Це Вовчанський напрямок, а також район Глибокого. В першу чергу саме Вовчанськ. Тому що в районі Глибокого, це в напрямку на Липці, це така собі стагнація, яка не змінюється вже протягом більш ніж як рік. Хоча час від часу деякі позиції Сили оборони України в цій локації повертають собі. В свою чергу на Вовчанському напрямку ситуація трохи інша. Напередодні я розповідав про те, що російські окупаційні війська мали можливість вийти та навіть закріпитися на околицях саме вже західної частини Вовчанська. В першу чергу, про що йдеться? Йдеться про вихід на південний берег річки Вовча. Саме тут російські окупанти намагаються зачепитися за Вовчанський олійно-екстракційний завод. Саме там вони вже закріпились на стадіоні агрегатного заводу, і саме через нього, навколо нього намагаються прорватися на околиці вже олійно-екстракційного заводу, а також паралельно ще й намагаються прорватися і в напрямку на хлібзавод. Тобто їх основна мета – це в обхід самої північної частини Вовчанська прорватися за Вовчею, за річкою до самого міста і вже починати бойові дії саме в його західній частині, де переважно знаходиться те, що залишилось від приватної забудови. Але основним об'єктом закріплення для російських окупантів повинен буде стати саме їх локаційне розміщення в районі хлібзаводу та олійника-екстракційного заводу з виходом безпосередньо в приватний сектор. Отже, це є небезпечним моментом. Окрім всього іншого, російські окупаційні війська намагаються прорватися на Вовчанські хутори. В них зосереджено зараз тут відповідно підрозділи, які намагаються реалізувати це просування, це використання підрозділів 128-ї окремої мотострілецької бригади зі складу 44-го армійського корпусу і концентрація також мотострілецьких підрозділів мотострілецької дивізії 72-ї. Це досить, ну скажімо так, постійний 24/7 тиск на наші позиції. І, на жаль, в районі Вовчанських хуторів, по напрямку на Вовчанські хутори, є в них просування. Не те, щоб глобальне, не те, щоб критичне, але все ж таки є. Тому зараз можна говорити про те, що Вовчанськ, він розпочав рух. Він почав рух в районі Вовчанську російські окупаційні війська. Це не можна поки що розглядати як щось глобальне, масштабне та максимально загрозливе, але сам факт вже не є позитивним і це треба блокувати. По-перше, звісно ж, бажано Повністю нейтралізувати можливості росіян вийти на західну частину від Вовчанська і нейтралізувати їх на південному березі річки Вовча в районі заводів та стадіону. Ну, заводи, знову ж таки, повторюють, вони поки що не зайшли на територію заводів, не закріпилися, а от в районі стадіону агрегатного заводу вони закріплені. І вже безпосередньо щодо нового напрямку на Харківщині. Я б не називав це новим напрямком на Харківщині. Йдеться в першу чергу про Мілове, але тим не менш є про що поговорити. Справа у тому, що Мілове можна сприймати так, нібито це фактично відкриття напрямку на Великий Бурлук. Але є декілька нюансів, і саме про ці нюанси я хочу сказати у порівнянні, ну, наприклад, з будь-якими іншими прикордонними операціями російських окупантів. По-перше, в районі Мілового не зосереджено зараз такої кількості сил та засобів, які б могли б забезпечити росіянам прорив до Великого Бурлука. В районі Мілового зосереджено саме таку кількість сил та засобів, які дозволять їм в районі прикордонної зони, в сірій зоні, а ви пам'ятаєте, той, хто постійно дивиться мої відео, я неодноразово акцентував увагу, що від кордону з Російською Федерацією вглиб території України і де-інде навіть і по території самої Російської Федерації, кілометр, 2 кілометри – це фактично сіра зона, інколи навіть 3 і 4. І саме в цій зоні починається перше оперування росіян, коли вони заходять на територію України, закріпляються, десь їм це вдається, десь ні. Але це саме оперування в прикордонній смузі в сірій зоні. І тут ми можемо бачити те, що росіяни в районі Мілового якраз і використовують саме цю сіру зону прикордонної смуги до 5 кілометрів. І коли вони вперлись за межі сірої зони, то вони і зупинилися. І Мілове саме по собі, щоб ви бачили, Мілове – це село, яке знаходиться майже по кордону з Російською Федерацією, розтягнуто вздовж кордону з Російською Федерацією та річкою Козинка. І ця річка, до речі, вона ще є, навіть скажу так, в перспективі може стати проблемою для російських окупантів в питаннях, якщо їм треба буде тікати, саме тікати з цієї локації, бо річка та за спиною, і коли будеш тікати, треба буде ще й форсувати, там не все так просто. Але зараз росіяни дійсно намагаються штурмувати Амбарне, в напрямку на Амбарне, не саме Амбарне, а в напрямку Чугунівка. Ну, звісно, що у них є там амбіції на Зарубінку і на Хатнє.
А при цьому російські окупаційні війська, повторюсь, не маючи потенціалу для виходу на Великий Бурлук, тобто відкриття Великобурлуцького напрямку, намагаються зайти в Бологівку. Їм поки що це не вдається. Але вони концентрують свої сили та засоби також для того, щоб прорватися в Бологівку. І про що це говорить? Це говорить про те, що для російського командування стоїть як мінімум дві задачі. Перша задача, вона пов'язана з тим, що росіяни такими діями відволікають увагу Сил оборони України від Куп'янського напрямку, тобто розпорошують нашу увагу. Друга задача – це використовуючи прикордоння, саме цю сіру зону, і намагаючись зайти в Бологівку, навіть в Одрадне, об'єднати між собою з правого берега річки Оскіл той недоплацдарм, який сформувався за майже півроку, навіть трохи вже більше, але при цьому не настільки, щоб там можна було формувати ударне угруповання для удару по правобережному Куп'янську. Тобто в них там плацдарм в районі Дворічної не тільки нібито і є, але він не такий собі трошки дефективний, і він не може забезпечити російським окупантам формування саме безпосередньо ударного угруповання. Його неможливо там накопичити. Саме цією метою вони будуть намагатися об'єднати між собою ось ці апендікси і, відповідно, поступово вже після об'єднання будуть пробувати розширювати плацдарм не тільки вздовж річки Оскіл, форсуванням річки Оскіл, а й шляхом постачання відповідних сил та засобів, людського ресурсу, техніки і так далі, саме через цей район. Відповідно, в планах російської групи військ «Захід», російського командування і безпосередньо 6-ї загальновійськової армії, яка за це відповідає, це поступове зрізання цих всіх кишень, формування відповідної такої собі зони, де б вони влаштовували прориви. Ну, тобто, щоб через деякий час їм вдалося повністю зрізати всю цю локацію, взяти її під свій контроль, цю кишеню. І саме такого плацдарму, а це, ну, давайте так, скільки це може бути по площі, якщо враховувати те, що вони вже захопили, це досить так грубо, я одразу кажу, це приблизно 600 квадратних кілометрів території. Це, знову ж таки кажу, це приблизно. Але цього достатньо для формування для створення плацдарму з подальшим формуванням ударного угруповання на правобережний Куп'янськ, до якого вони підійшли майже впритул, або для того, щоб вдарити по Великому Бурлуку. Вже для цього також буде достатньо сил та засобів, якщо вони, звісно ж, будуть мати ці сили та засоби для того, щоб відповідним чином сформувати ударне угруповання. Тобто, от яка задача зараз. Не можемо сказати, що це саме відкриття нового напрямку, але це формування умов, по-перше, для створення відповідного плацдарму, який не достворився на правому березі. Другий момент пов'язаний з тим, що вони таким чином також відволікають увагу наших сил та засобів, намагаючись їх розпорошувати фактично по Харківщині, по різним напрямкам. Ну і, звісно ж, якщо ми вже говоримо про слобожанські напрямки, про південно-слобожанський та північно-слобожанський, то і треба згадати, що відбувається в Сумській області. Я б сказав би так, що там в Тьоткіно, але ні, про Тьоткіно ми сьогодні не будемо говорити. Ми будемо сьогодні говорити саме про Сумщину, північ від Сум, де відбуваються основні зараз події, тим більше, що мапа Deep State, якою ми користуємося частіше, бо вона оновлюється коректніше в питаннях сірих та червоних зон, хоча мені більш подобається, звісно ж, Live UA Map. Тим не менш, кожному, що подобається, той може використовувати, як я завжди кажу. Але от щодо Сумщини, то оновили, нарешті, оновили район Кіндратівки. Район Кіндратівки, де Сили оборони України мали можливість просунутись, і відповідним чином зараз Сили оборони України тиснуть на Костянтинівку, тиснуть на Новомиколаївку, на Володимирівку та навіть на Яблунівку, де було просування нещодавно у росіян невелике в районі Яблунівки, але тим не менше. Ви скажете, ну окей, усюди там вони тиснуть, а що ж там до Олексіївки? Ти забув про Олексіївку сказати. Ну, про Олексіївку я не буду багато говорити. Просто поки що не буду про це говорити. Що там Олексіївка, не знаю, може дізнаєтесь з офіційних джерел найближчим часом. Ну, це такі натяки. Але ж головне, що ось з Кіндратівкою, як ми бачимо, сіра зона. Тим не менш, це не означає, що російські окупанти, вони не залишили спроб <clears throat> також наступати. І саме з цією метою, здається, що вони в районі від Костянтинівки до Володимирівки, вони залишили свою 155-ту окрему бригаду морської піхоти, оцю легендарну, так? Нещодавно офіцерський склад якої з командуючим також відправився на концерт до Кобзона. І здавалося б, що там вони всіх закинули. Це дійсно правда, вони їх відправили там на м'ясо. Але при цьому вони продовжують тиск також на Яблунівку і на Юнаківку з метою, окрім всього іншого, ще й прорватися в напрямку на Садки. Про що я нещодавно також розповідав, навіщо їм потрібні Садки, щоб закріпитися в лісних господарствах, заказниках. Ну, наприклад, як це відбулося в районі Золоторівського заказника, але там дуже цікава ситуація. Те, що вони там закріпилися і сидять, ще не означає, що це їх врятує. Ну, про це буде трохи пізніше, я думаю. Але от саме якщо ми говоримо про Яблунівку, Юнаківку, то тут росіяни все ж таки підсилили свої сили та засоби. Ну, наприклад, вони відправили саме в цю локацію дивізію повністю, в повному, не просто, я говорю зараз, підрозділи зі складу, ні, не підрозділи зі складу. Саме тут, в районі Юнаківки та Яблунівки, росіяни відправили в повному складі 76-ту десантно-штурмову дивізію. Тобто, для розуміння, щоб бачити, від Яблунівки до Юнаківки, ну, це фактично 8 кілометрів. Ну, давайте так, 10 кілометрів. 10 кілометрів – це фактично що? Дивізійна операція, це дивізійного рівня операція, от навіть менше, ніж 10 кілометрів, щоб захопити два населених пункти, два села маленьких, які майже вщент зруйновані. Та ж сама Юнаківка, ну там від неї нічого не залишилося. Крім всього іншого, вони ще мають підсилення зі складу 106-ї повітряно-десантної дивізії, і це 51-та та 137-ма парашутно-десантні полки. І вони допомагають саме 76-й дивізії в повному складі, ще й два полки допомагають вирішити питання з Юнаківкою та Яблунівкою. Ну якось це не виглядає як якийсь такий переможний рух, впевнений на захоплення Сум чи Сумської області. І я взагалі здивований, знаєте чому? Я здивований тому, що останнім часом навіть з'явилися деякі такі прогнози, заяви, нібито, що росіяни через Сумську область будуть наступати на Київ. Ну так, я якось здивувався, коли це почув, коли побачив ось такі якісь незрозумілі заяви, тобто там, де вас вже женуть з Кіндратівки, там, де щось цікаве відбувається в Золотарівському заказнику, те, що щось дуже цікаве відбувається в районі Олексіївки, і там, де ви дивізію відправляєте, щоб захопити маленьке село, яке зруйновано вщент, ви плануєте, що наступ через Сумську область на Київ, те, що у вас не вдалося реалізувати в 2022 році, коли у вас було набагато більше боєздатних підрозділів, техніки, можливостей технологічних, технічних, боєприпаси, ракети, авіація домінувала в повітряному просторі України і так далі, і таке інше. Ну, тобто логічно, ні, це не логіка, це шизофренія. Отже, приблизно ось така ситуація складається зараз на слобожанських напрямках, і відповідно з цього робимо висновки. Якогось великого загальновійськового наступу з глобальними наслідками зараз не передбачається. Але, тим не менш, те, що росіяни намагаються відволікати нашу увагу по кордону, це буде відбуватися. Вони будуть розтягувати наші ресурси, вони будуть намагатися мінімізувати підтримку Куп'янському гарнізону та Куп'янському угрупуванню в принципі. І саме на це вони будуть намагатися найближчим часом робити акцент. Але знову ж таки, ми бачимо, що переважно їм вистачає ресурсу для прикордонних дій в прикордонній смузі, а не чогось більш глобального, масштабного, ну, наприклад, як прорив на Київ через Сумську область. Друзі, дякую усім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримувати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете ще й оформити спонсорство OBOZ.UA. Все це також допомагає каналу робити якомога більше цікавого та унікального контенту. А той, хто стає спонсором OBOZ.UA, отримує цей контент один з найперших. Дякую усім, хто це зробив. Дякую усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра на OBOZ.UA, як завжди, в огляді мапи бойових дій зранку. А на сьогодні все. Слава Україні! Слава нації!